Чи знаєте ви, які неймовірні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? четверте травня. У тисяча чотириста сімдесят першому році Англія була охоплена жорстоким конфліктом – війною Червоної та Білої Троянд. четвертого травня біля містечка Тьюксбері відбулася одна з найважливіших битв між двома ворогуючими династіями – Ланкастерами та Йорками. Армія короля Едуарда четвертого з дому Йорків рішуче виступила проти сил Ланкастерів, які намагалися повернути собі трон. Бій був кривавим та безжальним. Ланкастери мали перевагу в укріпленій позиції, але Едуард четвертий здійснив стрімкий наступ, розбивши їхній захист і змусивши їх втекти. Серед загиблих був сімнадцятирічний принц Едуард Вестмінстерський, єдиний син королеви Маргарити Анжуйської та Генріха шостого. Загадка його смерті досі не має єдиної версії. Одні джерела стверджують, що він загинув в бою, інші, що його стратили за наказом Едуарда четвертого після захоплення в полон. Битва біля Тьюксбері стала катастрофою для Ланкастерів. Королева Маргарита потрапила в полон, а король Генріх шостий був ув'язнений у лондонському Тауері. Здавалося, що війна підходить до завершення, і династія Йорків остаточно утвердилася на престолі. Але історія Англії мала ще кілька драматичних поворотів попереду. Сьогодні ми перенесемось у далеке минуле, на Панамський перешийок. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році французький інженер Фердинанд де Лессепс, який уславився створенням Суецького каналу, почав грандіозний проєкт – прокладення Панамського каналу. Задум здавався амбітним, як з'єднати два океани золотим шнурком, але все пішло не за планом. Важкий клімат, малярія, жовта лихоманка і складний гірський рельєф стали непереборними перешкодами. Уже через кілька років роботи зупинилися, а компанія Лессепса збанкрутувала. Та мрія не вмерла. Немов майстер, який підхоплює незавершену скульптуру, США взялися за продовження робіт. І четвертого травня тисяча дев'ятсот четвертого року військове міністерство США офіційно оголосило про початок нового етапу будівництва. Це була справжня битва не лише з землею, але й з хворобами. Десятки тисяч робітників, нові технології та суворий санітарний контроль дозволили, врешті-решт, здійснити те, що здавалося неможливим. Будівництво тривало понад десять років, обійшлося у шалені чотириста мільйонів доларів і стало одним з найбільших інженерних досягнень людства. Завдяки Панамському каналу шлях між Атлантичним та Тихим океанами скоротився настільки, ніби хтось прорізав вузький коридор через саму землю. Друзі, якщо ви хочете підтримувати український контент, то поставте цьому відео лайк та підпишіться на наш канал.